Що відбувається в Запорізькій області, запитаємо Сергія Лишенко, депутат Запорізької облради та волонтер, разом з нами на зв'язку. Сергію, вітаю і слава Україні.
Героям слава.
Сергію, розкажіть нам, яка зараз ситуація в області. Ми бачимо знеструмлення є в багатьох містах України. Що зараз в Запоріжжі, що зараз відомо про стан поранених та постраждалих?
Ну, на даний момент е, нараховано вже е, сто п'ятдесят, на жаль, пошкоджених будинків. А поранених також трошки кількість збільшилась, і на даний момент відомо про двох зниклих безвісті, серед яких одна дитина. Але все ж таки є надія, що їх вдасться знайти, тому що ще ну, не так багато часу пройшло. А, крім того, на даний момент в Запоріжжі відбуваються а, технічні відключення електроенергії, певні райони території відключили, але це більше пов'язано не з дефіцитом електроенергії, а більше з необхідністю перерозподілу електроенергії, в тому числі для направлення її до інших регіонів, зокрема Дніпропетровщини.
Угу. Стосовно того, які ви сказали, сто п'ятдесят пошкоджених будинків, чи не пошкоджено інші там дитячі садочки, лікарні, чи, чи все гаразд? Тому що теж писали вночі принаймні, що нібито там якісь уламки падали, в тому числі і на лікарні, і так само писалося, що лікарні зараз теж будуть переходити на роботу від генераторів.
А, ну, про пошкодження лікарень, суттєвих пошкоджень лікарень мені невідомо, але були пошкоджені інші адміністративні приміщення, зокрема управління поліції, а, залишилося без вікон, там дверей, а, тощо, але в цілому ворог, так як ворог гастив по греблі, і то пошкодження стосувалося саме об'єктів, пов'язаних з інфраструктурою, ну і постраждали будинки, які знаходяться в безпосередній близькості до Дніпрогесу.
Угу. Власне, оце повідомлення Енергоатому про те, що ЗАЕС вчергове на межі блекауту, як це може відчутися на області і що чути з окупованих територій?
Ну, за, так, в зв'язку з тим, що ЗАЕС безпосередньо не працює, а живиться, живляться системи її енергозабезпечення, а за рахунок, в тому числі, відповідно, електроенергетики, яка надходила з території Запоріжжя, і зараз це під загрозою зриву, то в такому випадку вони мають перейти на альтернативне живлення від генераторів, а за наявною інформацією є забезпечення паливом, генератори знаходяться в справному стані, тому я думаю, що ця проблема буде вирішена. Крім того, ну, особисто я не думаю, що ворог мав на меті саме переривання енергопостачання Енергодарської атомної електростанції, в зв'язку з тим, що це можна було зробити і на окупованій території, так як вони це робили взимку двадцять другого — двадцять третього років, коли самостійно переривали живлення, тероризуючи весь е, світ. Зараз це, я думаю, вже просто побічний, скажімо так, наслідок від такого масивного обстрілу.
Власне, коли ми говоримо про мету ворога, так, ми пам'ятаємо, що ми казали, пережили цю зиму без значних обстрілів, пережили її в теплі, і зараз так само думають, чому Росія почала обстрілювати об'єкти інфраструктури, коли на вулиці вже плюсова температура. Ми маємо пам'ятати, що у наших ворогів і у цих істот, які живуть на так званій Росії, немає якоїсь логіки, немає нічого людського, тому вони стріляють і просто о, вбивають. Як зараз, як зараз взагалі почуваються люди на Запорізькій області, чи багато люд... в Запорізькій області, чи багато людей не вийшли на роботу і чи, можливо, відмінили навчання у школі?
У школах дійсно відмінили навчання, навіть незважаючи на те, що воно відбувалося в оф-, в офлайні. Багато хто не зміг вчасно добратися на роботі, на роботу, тому що переїзд через Дніпро в Запоріжжі – це лише дамба Дніпрогесу та а, мости, а, яких, на жаль, не вистачає без дамби. Зараз затори безпосередньо на острові Хортиця. Ну і це, звичайно, сказується на інфраструктурі. Крім того, відбулося відключення систем, пов'язаних з забезпеченням функціонування тролейбусних мереж. А знову ж таки, це зупинило рух, частково зупинило рух громадського транспорту, що знову ж таки дало додаткових клопотів. А щодо причини враження інфраструктури, ну, то цьому є певне пояснення. Справа в тому, що Україна пережила а, зиму без російського газу, і, але його запаси зменшувалися, суттєво запаси газу зменшилися, і в зв'язку з цим а, мали відключити від систем опалення багато міст по Україні. І як наслідок це мало викликати збільшення потреби в електрозабезпеченні і, відповідно, включення додаткових елементів. Таким чином вони створюють ситуацію, при якій люди будуть змушені мерзнути, ну і, відповідно, стимулювати до укладення нових газових угод, які Україна відмовилася продляти.
Готуються до наступної зими вони, ці терористи, завчасно і все міцніше намагаються зв'язати нам руки. Дякую вам, пане Сергію. Сергій Лишенко, депутат Запорізької облради та волонтер, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.